Розв'язуємо номер 129 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди суму найбільшого та найменшого чотирицифрових чисел, записаних за допомогою цифр 0, 3, 5 і 9. У кожному числі однакових цифр немає. Найбільше число, яке можна записати за допомогою цифр 0, 3, 5 і 9, це буде число 9530. Нам треба знайти тепер найменше число, записане цими ж цифрами. Це буде число 3059. Знаходимо їх суму, виконуємо дію стовпчик. Додати 3059. 9, 8, 5, 12. Маємо суму 12 589.